А ці наші. Віка, Оля, ребята там красавці.
Добре, давайте не будемо мерзнути, помолимося і ходьте ближче.
Да.
За спиною не стійте у мене.
Впереді.
Дякуємо Господу Богу. Боже, ми Тобі дякуємо за сьогоднішній ранок, за Твою милість, яку Ти нам дарував і сьогоднішній день, що ми можемо почути Слово Твоє. Допоможи нам, Господь милосердний, і в сьогоднішньому дні управи нашими кроками, щоб ми могли, Господи, направляти свої шаги для того, щоб прославити Тебе. Також пошли устройство в ділах наших, Господи, які дійсно угодні перед Твоїм святим лицем. А також, Господь, благослови нашу Україну, даруй миру, Господи, щоб закінчилося це кровопроліття, наших воїнів бережи, Господь. А також допоможи нам, щоб слова, які ми почули, щоб вони впали в добру землю в наших серцях і принесло плоди для Твоєї слави. А за все Тобі складаємо подяку на віки вічні. Амінь.
Амінь.
Пам'ятаєте минуле чудо, яке було, з чим пов'язано? Із друзями, да? Що ми не маємо забувати про наших друзів, про наших ближніх, які потребують саме нашої допомоги, коли ми хочемо приходити до Господа, щоб Господь дарував зцілення для таких людей. І ми так же само маємо пам'ятати і про те, що людина, яка служить Богові, що Бог ніколи не залишається должним. От у вашому житті було так, що хтось комусь був должен. Або ми комусь должні, правильно?
Так.
Господь каже, що щоб ми не лягали спати, якщо ми не дали плату нашим працівникам, які в нас працювали до заходу сонця. Поки сонце не зайшло, ми маємо з ними розрахуватися. І так само, знаєте, людина, яка служить у Господа, яка боїться Бога, яка служить Богові, Бог теж не хоче залишати должним нікому. І Бог дає і на цій землі благословіння, і розрахунок, а також і у вічності ми отримаємо нагороду, яку Бог приготовив всім для тих, хто любить Його і хто служить Йому. І от є такий один випадок, коли одна жінка, вдова, у неї чоловік помер, але він боявся Господа, він служив Богу. І так сталося, що вона залишилася сама одинокою і без чоловіка. І Був такий пророк Єлісей, який служив у Бога. Він був на Божій службі. І от він зустрічається з цією вдовою і з цією жінкою. І вона до нього так звертається, не то, що якби з претензією, але з проханням. Вона просить його і каже, одна із жон синов пророческих, з воплем говорила Єлісею. Ну, знаєте, з воплем, це з плачем. Коли вона вже дійсно не знаходила ніякого виходу і звернулася з такою великою просьбою і з плачем, вона звернулася до пророка Єлисея і говорить, раб твій, тобто мій чоловік, муж, помер. І ти знаєш, що раб твій боявся Господа. Тепер прийшов взаємодавець, тобто той, хто їй позичив гроші, і каже, прийшов до неї взаємодавець узяти обох її синів. Тобто, другими словами, ти мені должна, але так як ти не маєш чим розрахуватися, то твої сини у мене будуть відпрацьовувати ці гроші. Ну, одним словом, у рабство. І от каже, чтобы взять обоих детей моих в рабы себе. И сказал ей Елисей, что мне сделать тебе? Скажи мне, что есть у тебя в доме? Она сказала, нет у рабы твоей ничего в доме, кроме сосуда с елеем. И сказал он ей, пойди, попроси себе сосудов на стороне, то есть у соседей попроси. И у всех соседей твоих сосудов порожніх набери немало. Тобто, скільки є, усьо попросив сусідів, всі пусті сосуди, які просто так от безхозно стоять без діла. І от каже, пойди, запри за собою двері і за синов'ями твоїми, і наливай во всі эти сосуды полные оставляй. Тобто вона пішла по сусідах, по всіх тих, кого знає, попросила пусті сосуди, і я думаю, що вона назбирала їх немало, і вона прийшла до себе додому і каже, закрий двері за синов'ями своїми і бери у ці сосуди наливай. А що наливай? Дуже цікаво. І от каже, і пошла от него, и заперла дверь за собой, и за сыновьями своими. Они подавали ей, а она наливала. Когда наполнены были сосуды, она сказала сыну своему, подай мне еще сосуд. Он сказал ей, нет больше сосудов. И остановилось масло. Це олай, по-нашому олія. Розумієте, отаке от чудо, яке звершив чоловік Божий Єлісей. Пустий сосуд. Ми пам'ятаємо, коли Ісус був на браку у Кані Галілейській, то там, каже, налийте води, а із води превратилося вино. І от такий похожий случай, тільки сосуди взагалі були пустими.
Отак от ні з чого, отак вона бере із одного сосуда, отакий був невеличкий сосуд. Єлисей помолився Господу, і в тому сосуді появилося масло, олива появилася. І вона із того одного сосуда брала і черпала, бо откуда їй черпати, правильно? Тобто в один сосуд над ним помолився Єлисей, у ньому появилася оця олива, і вона брала, отак черпала, і з одного сосуда вона наливала в інші сосуди, і синов'я їй подавали, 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 і в ітогі, коли вже всі сосуди були наповнені, вона каже, давайте ще, діти, сосуд. А діти кажуть, що вже сосудів немає. Тобто, видите, із одного сосуда, із маслом, получилося стільки много масла, що вона могла оце масло потім узяти і продати, щоб викупити своїх синів, щоб вони не попадали в рабство за ті борги, які вона мала. Що ми можемо взяти з цього прикладу? Із цього прикладу ми можемо взяти те, що людина, яка служить Богові, Бог її не залишить. Пам'ятаєте, коли вона підійшла до пророка Єлисея і каже, що мій чоловік, тобто твій раб, тобто він служив Господу. І тепер вийшло так, що вона залишилася сама. І такою, якби Господь якби должний був цій людині. Але знаєте, Господь нікому не залишається должним. Господь завжди буде благословляти тих, хто його боїться. І це благословіння ми можемо отримати як і на цій землі, так і в майбутньому віці. Тому сьогодні завжди Господь говорить так, що Він позаботиться про своїх дітей. Бог заботиться про все. А тим більше Бог позаботиться і про тих, які на нього надіються, і які у нього вірять, і які йому служать. І тому сьогодні який шлях вибрати? Людина думає собі, служити своєму тілові, тобто служити більше, щоб мені було все краще і краще і краще тут на цій землі. Чи все ж таки виділити один день, каже Господь, 6 днів, ти можеш робити всі твої діла, а сьомий день субота, так і написано, сьомий день субота, віддай його для Господа. І от ми думаємо собі, ну це ж такий день, коли саме найбільше можна і заробити, десь продати щось, десь на базар піти, десь щось і вдома поприбирати. Тобто в інші дні ми все не маємо часу. А знаєте, а Господь каже так, залиш сьомий день, день сьомий субота, віддай це для Бога. І Господь про тебе позаботиться. Бувають такі випадки. Звісно, шкода цю людину. Вона дуже много часу потратила, трудилася, здоров'я. Десь жінка, десь діти вдома. Але знаєте, з другого боку, якщо ми служимо Богові, Бог не дозволить, щоб та людина, яка йому служить, щоб її обманули.
Щоб її обманули. І Бог позаботиться про то. Який висновок ми зробимо? Що якщо людина жениться за благами в цьому світі, забуваючи про Бога, вона втратить і душу свою втратить, і втратить також і все, що вона, як сказати, тут старалася заробити, піде у вічність і так з собою нічого не візьме. А достанеться тому, хто над тим ніколи не трудився, так каже Соломон. Тому висновок один, що той, хто служить Богові, так як ця вдова, вона каже, мій чоловік служив Богові, і каже, хіба Бог залишить таку людину? Бог не залишить. І Бог зробив таке чудо, що коли прийшов взаємодавець узяти її синів, то Бог посилає Єлисея якраз тоді, коли треба, не просто так. Вона послухалася його, що він сказав, знову ж таки послух. І вийшло отаке прекрасне чудо, що масло у сосудах наповнилося, всі сосуди, і вона могла розрахуватися із цим взаємодавцем, щоб викупити своїх синів. Давайте помолимося, подякуємо Господу за все. Боже, ми Тобі дякуємо за те, що Ти нас навчаєш. І сьогодні, щоб ми вибирали пріоритети в своєму житті, щоб ми не ганялися за цим всім матеріальним, забуваючи про Тебе, а щоб дійсно на все було свій час. Ти сказав, 6 днів працювати, сьомий день віддати для Тебе. Тому, Господи, допоможи нам, Господи, усвоїти і цей урок, що той, хто Тобі служить, він ніколи не залишиться без Твоєї нагороди. За все ми Тобі складаємо подяку, за спасіння, яке Ти нам дарував в Ісусі Христі. Будь прославлений, возвеличений на віки вічні. Амінь. Давайте молимося всі голос Отче наш і закінчує благодаттю. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і єднання Святого Духа нехай пребуде з усіма нами. Амінь.